Вітаю, друзі! То що ж, давайте вже дочитаємо перший розділ. Um, я не думаю, що я буду читати для вас прям весь роман з моїми коментарями. Uh, ви напишіть у коментарях, uh, коментарі, коментарі, чи вам потрібно, щоб я все це прочитала, чи першого розділу достатньо і вас все-таки зацікавив цей роман. А, ну, напишіть. Якщо зацікавив, то я продовжу. Якщо ні, то ну, першого розділу буде достатньо, самі почитайте потім. Тож продовжимо. Ми зупинилися на тому, що лорд Генрі допитувався у Безіла, як е, часто він бачиться з Доріаном. Як часто ви бачитеся? Щодня. Я не міг би бути щасливим, якби не бачив його щодня. Він мені вкрай необхідний. Як дивовижно. Я думав, тебе ніколи не цікавитиме нічого більшого, крім твого мистецтва. Тепер для мене моє мистецтво – це він, промовив Безіл Голлуорд. І інколи думаю, Гаррі, що у світовій історії є лише дві важливі ери. Перша – це поява нового способу творити мистецтво, а друга – поява нової особистості для мистецтва. Те, чим винайдення олійного живопису було для венеціанців, обличчя Антіноя для грецької скульптури, і чим колись стане для мене обличчя Доріана Грея. Я не просто пишу з нього, роблю замальовки, ескізи. Я робив усе це раніше. Він для мене значно більше, ніж модель чи натурщик. Я не казатиму тобі, що невдоволений результатом, чи що мистецтво не під силу передати його вроду. Немає нічого такого, що мистецтво не під силу передати. І я знаю, що робота, натхнена зустріччю з Доріаном Греєм, це гарна робота, це найліпша робота за все моє життя. Але якимось дивним чином, я от думаю, чи зрозумієш ти мене, його особистість навіяла мені цілком нову манеру в мистецтві, цілком нову стилістичну манеру. Я бачу речі інакше, я думаю про них інакше. Зараз я можу відтворити життя способом, який раніше був від мене прихований. Мрія про форму у дні міркувань. Хто це казав? Я забув. Це саме те, чим для мене був Доріан Грей. За ледве помітну присутність цього юнака мені здається мало не дитиною, хоча йому вже за двадцять.
Його заледве помітна присутність. Ох, мені цікаво, чи здатен ти збагнути, що це означає. Підсвідомо він окреслює для мене напрямки нової школи, школи, яка матиме всю пристрасність романтичного духу і всю досконалість еллінізму, гармонія душі й тіла. Як же це багато! Ми у своєму безумстві їх розділили і винайшли реалізм з біса вульгарний і ідеалізм з біса порожній. Гаррі, якби ти лишень знав, що для мене означає Доріан Грей. Ти не пригадуєш той е, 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 пейзаж, який Агню пропонував мені, за який Агню пропонував мені вельми високу ціну, але з яким я не міг розпрощатися? Це одна з найліпших речей, які я будь-коли створив. І чому це так? Тому що коли я писав його, Доріан Грей сидів переді мною. Якийсь делікатний вплив передався мені від нього, і вперше в житті я побачив у простому поліссі диво, яке завжди шукав і яке завжди не міг втримати. Бейзіле, це неймовірно. Я маю побачитися з Доріаном Греєм. Говард підвівся за слона і заходився сновигати по саду. Гаррі, заговорив він знову, повернувшись, Доріан Грей для мене просто мотив у мистецтві. Тобі він може видатися звичайнісіньким. Я бачу в ньому все. Він не буває більше присутнім у моїх роботах, ніж тоді, коли в них немає його зображення. Він, як вже сказав, натяк на нову манеру. Я бачу у його вигинах певних ліній, у чарівності й м'якості певних кольорів. Це все. То чом би тобі не виставити його портрет? Вигукнув лорд Генрі. Бо, не маючи такого наміру, я сповнив його певним проявом цього загадкового мистецького ідолопоклонства, про яке, безперечно, ніхто не прагнув з ним поговорити. Йому про це нічого не відомо. Він не має про це дізнатися. Одначе світ може здогадатися. А я не оголю своєї душі перед порожніми, доскіпливими очима людців. Моє серце ніколи не опиниться в них під мікроскопом. Там у тій картині надто багато мене. Надто багато мене.
Поети не такі проникливі, як ти. Вони знають користь пристрасті для публікацій. У наш час розбите серце видадуть багато разів. Я їх за це ненавиджу, палко проказав Говард. Митець має створювати прегарні речі, але не має вдихати в них своє життя. Ми живемо в добу, коли люди ставляться до мистецтва так, наче це така собі автобіографія. Ми втратили абстрактне відчуття краси. Колись я покажу світу, що це таке. І саме тому світ ніколи не має побачити портрети Доріана Грея. Думаю, ти помиляєшся, Безіле. Та я з тобою не сперечатимуся. Лише ті сперечаються, хто заблукав інтелектуально. Скажи мені, ти до вподоби Доріану Грею? Художник замислився. Я подобаюсь, відповів він за хвилю. Я знаю, що подобаюсь йому. Звісно, я страшенно лещу йому. Мені видається дивно приємним говорити речі, які говорити не варто. Боже, прямо в серденько, знаєте, це просто... Ми тут з Безілом не просто на одній хвилі, ми просто ніби одна людина. Зазвичай він дуже чарівний, і ми, сидячи в студії, базікаємо про тисячу речей. Інколи, однак, він страшенно нерозважливий і, здається, насолоджується тим, що змушує мене страждати. Тоді мене сповнює відчуття, Гаррі, що я віддав усю свою душу комусь, хто ставиться до неї як до квітки в петлиці. Такої собі прекрасне, прикраси, оздоби на літній день. Дні влітку довгі, зітхнув лорд Генрі. Можливо, ти втомишся раніше за нього. Хоч як це не сумно, але геніальність триває довше, ніж краса. Це пояснює, чому ми йдемо на такі жертви, щоб навчитися. У дикій боротьбі за існування ми прагнемо мати щось витривале і тому наповнює розум непотребом і безглуздими фактами. Обізнана людина – оце і є сучасний ідеал, а розум обізнаної людини – страшна річ. Він наче крамничка брік-а-брак. Одні страховиська і порохнява, а ціна, ціни значно вищі, ніж реальна вартість. Брік-а-брак – це така крамничка з французького, в якій всякий антикваріат продається. Я однаково думаю, що ти втомишся першим. Одного дня ти подивишся на свого друга, і він видасться тобі трохи негармонійним, чи тобі не сподобається відтінок його шкіри, або що. Ти гірко докорятимеш йому в глибині свого серця і серйозно думатимеш, що він поводився з тобою геть кепсько. Наступного разу, коли він завітає до тебе, ти будеш украй холодним і байдужим. Буде страшенно прикро, адже це змінить тебе.
Те, що ти мені розповів, неймовірний роман, так би мовити, роман у мистецтві. А найгірше в усіх романах те, що вони роблять людей дуже неромантичними. Гаррі, не кажи так. Доки житиму, наді мною володаря... володарюватиме особистість Доріана Грея. Ти неспроможний збагнути, що я відчуваю. Ти змінюєшся надто часто. О, мій милий Безіле, саме тому я й спроможний це відчути. Е, відданим е, відомий лише тривіальний бік любові, а от віроломні е, знаються й на трагедіях. Лорд Генрі черконув сірником по вишуканому срібному портсигару і закурив сигарету підкреслено розсудливо і вдоволено, наче однією фразою підсумував усю життєву мудрість. У зеленому лискучому листі плюща зашаруділи цвірінькаючи горобці. Сині тіні хмар проминули по траві, наче ластівки. Як любо було в саду! І якою насолодою видавалися емоції інших людей. Значно більшою, ніж їх ідеї, подумалося Генрі Воттону. Власна душа і пристрасті друзів – речі, які зачаровують. І з тихою втіхою він уявляв марудний ланч, який прогавив, бо зостався з Безілом Голлордом. Якби він пішов до своєї тітки, то понад сумнів зустрів би там лорда Гудбаді, і розмова велась лише про те, як нагодувати бідних і облаштувати пансіонати. Кожен клас сповідує чесноти, якими він не наділений. Багатії зле говорять про цінність ощадливості, а ліниві з красномовними, е, стають красномовними, коли заходить про гідність важкої праці. Чудово, що йому вдалося цього уникнути. Раптом у голову йому зайшов один спогад. Він повернувся до Говарда і спитав: «Мій милий друже, я щойно пригадав». «Що саме, Гаррі?» «Де я чув про Доріана Грея?» «І де ж це було?» – збентежився Говард. «Серце Безіла. Це було в моєї тітки, леді Агати. Вона сказала, що натрапила на дивовижного хлопчину, який хотів допомогти їй в Вестенді, і його звати Доріан Грей. До слова, вона не говорила, що він красивий. Жінки не вміють цінувати красу, принаймні хороші жінки. Вона сказала, що він дуже серйозний і в нього прекрасна вдача. Я негайно уявив собі істоту в окулярах із прилизаним волоссям, з обличчям суцільної ластовиння, яка топчеться на здоровенних ногах. Шкода, що я не знав, що то був твій друг. Мене це дуже тішить, Гаррі. Чому? Я не хочу, щоб ти його зустрів. Ти не хочеш, щоб я його зустрів?
Ні. Містер Доріан Грей у студії, сер, проголосив дворецький, заходячи в сад. Тепер тобі доведеться мене представити, вигукнув лорд Генрі, сміючись. Художник обернувся до дворецького, який чекав наказу, кліпаючи від сонячного світла. Попросіть містера Грея зачекати, Паркере. Я прийду за кілька хвилин. Паркер, уклонившись, пішов геть доріжкою. Бейзіл пильно подивився на лорда Генрі. Доріан Грей мій найдорожчий друг, сказав він. У нього проста і добра вдача. Твоя тітка цілком мала слушність. Не псуй його. Не намагайся вплинути на нього. Твій вплив буде поганий. Світ широкий, у ньому багато дивовижних реч... людей. Не забирай у мене єдину людину, яка дарує моєму мистецтву ту принаду, яку воно має. Моє життя художника залежить від нього. Май на увазі, Гаррі, я довіряю тобі. Він говорив дуже повільно, слова, здавалося, линули з нього всупереч його волі. Що за нісенітницю ти кажеш? Мовив лорд Генрі, усміхаючись. Узявши Говарда попід руку, він майже силоміць повів його в будинок. Тож, це був перший розділ. Уявили собі Доріана? Чи було вам нудно? Чи ви захопилися всім цим ефектом присутності? Чи відчули ви всі запахи? Чи відчули ви ті емоції, які відчував Безіл? Чи знайомі вам ці емоції щирого захоплення? Напишіть, будь ласка, у коментарях, обговоримо. І також, якщо ви хочете, щоб я продовжила читати Доріана Грея вголос для вас, я це можу зробити. Все залежить тільки від вашої активності. Якщо вона буде, я продовжу. Якщо ні, читайте, аналізуйте самі.